Капітуляція Японії стала початком трансформації країни. США розпочали окупацію, щоб демілітаризувати країну та змінити її суспільство. Це завдання виконував генерал Дуглас Макартур. Він був таким собі адміністратором японського урядового апарату. Як казав генерал-майор Джон Генрі Гілдрінг, ми вимагаємо, аби японці самі прибрали в себе вдома та лише надаємо уточнення. Американці контролювали абсолютно все – поліцію, економіку, уряд. І хоча побоювалися, що японці можуть саботувати все, але ці страхи не справдилися. Танки та кораблі роззброїли, деякі знищили, кращі союзники забрали як репарації. Японія платила переважно не грошима, їх не було, а технологіями та активами, обладнаннями заводів, металами, військовою технікою. Порівняйте це з тим, як західні союзники денацифікували після поразки Німеччину. У нас про це є окремий параграф. Японські військовополонені, які потрапили у полон у Маньчжурії, працювали в радянських трудових таборах, переважно в Сибіру, Казахстану та Середній Азії, але і на сході України. Про це йдеться у книзі Олександра Потельчака, Віктора Карпова та Таакі Такеучі. Радянські наглядачі згадували, що японці будували дороги і працювали добросовісно. Імператор Хірохіто залишився на троні, але японський монарх уже не божественна фігура, а символ єдності нації. Це чітко прописано у новій конституції, яку американці продиктують і яку Японія ухвалить у 47-му році. Її стаття 9 забороняє вести наступальні війни та утримувати армію для таких цілей. Так, з країни мілітаризму, що вела загарбницькі війни в Азії, Японія перетворилась на одну з найбільш пацифістичних держав світу. Для покарання воєнних злочинців у 46-му році створили Токійський трибунал. На лаві підсудних опинились 28 високопосадовців, урядовців та воєначальників. Процес тривав понад 2 роки. Семеро підсудних засудили до страти, 16 отримали довічне ув'язнення. Американська окупація тривала до 52-го року, а конституція, яку написали Штати для Японії, є чинною і досі. США свідомо відмовились від європейської моделі покарання з репараціями, натомість обрали інший курс – перетворити колишнього ворога на стратегічного союзника. Удаючись до жорсткого контролю та реформ, вони створили умови для економічної стабільності Японії, заклавши основу майбутнього економічного дива.